Паї в Україні. Що це і чому про них говорять так часто? Ми всі знаємо, що земля – це золото, але чи знаємо ми, як правильно оформити паї? Чи не було у вас такого, що хтось пропонував оренду паю, а ви навіть не знали, що з цим робити? Не дивно, що паї – це не тільки земля, а й реальний прибуток. І щоб цей прибуток не пішов не туди, важливо правильно підходити до оформлення договорів. Можливо, ви навіть не знали, що пай може бути переданий у спадщину, але тут є свої нюанси. Не можна так просто передати пай без офіційних документів. І що з цього випливає? Паї – це не просто папірці, це ваш актив, ваша можливість отримувати прибуток. Тому важливо знати, як правильно оформити договір оренди, чи не пропустити момент для укладання угоди, якщо ви хочете продати або передати цей пай. Але що робити, якщо ви вже потрапили в складну ситуацію? Як не залишитись без землі та без прибутку? Насправді все просто, потрібно лише звернутися до професіонала. Нотаріус допоможе вам правильно оформити всі необхідні документи, перевірить правильність угоди і надасть вам впевненість у своєму праві на пай. Не залишайте своє майно на волю випадку. Пай – це можливість, і ви повинні використати її правильно. Звертайтесь до мене, я допоможу вам зробити все по закону.